Амбулаторію у Глеюватській громаді звели ще на початку дев'яностих і останні двадцять років, кажуть місцеві, вона лише занепадала. Про якісну медицину тут тільки мріяли. І ось нарешті медзаклад капітально оновили.
Ми наскільки вражені, що е, зробили таку красу, що зараз все сучасне, що це так е, це необхідно для нашого села, ду- м, тому що здоров'я – це саме головне.
Відреконструювали амбулаторію як зовні, так і зсередини. Утеплили фасад, перекрили дах та встановили нові вікна і двері з вулиці. Всередині ж, окрім ремонту та нових меблів, з'явилось і сучасне обладнання.
У нас є аналізатор для визначення загального аналізу крові, загального аналізу сечі і біохімічний аналізатор крові. Також плануємо закупити апарат У З Д-діагностики.
Ось цей прилад призначений для кисневої підтримки хворих. Зараз його використовують для допомоги хворим на респіраторні хвороби, зокрема, готують корисні коктейлі.
Це обичний тонізуючий коктейль, в ньому є вишнево, вишнево-виноградний сік. Добавили туди піноутворювачі, добавили кисень, і ви його можете відпрошувати.
Глеюватська амбулаторія обслуговує понад дві з половиною тисячі мешканців шести навколишніх сіл. Тут завжди сумлінно допомагали пацієнтам, та з оновленням медзакладу якість послуг, впевнені лікарі, підвищиться.
Зараз умови покращилися, почала їздити швидка допомога в село прямо. Позвонив, треба пацієнту швидка. Все, диспетчер прийняв, швидка приїхала, і причому десь за двадцять хвилин вже тут швидка завжди є. Покращилися.
В оновленій амбулаторії поки що працює лише один сімейний лікар та дві медсестри. Цього катастрофічно не вистачає на усіх пацієнтів, тож медзаклад шукає працівників.
Тут збудовано житло для лікарів, які приїдуть, тобто всі умови для того, щоб лікарі приїжджали і надавали медичну допомогу населенню.
Оновили сільський медзаклад спільним коштом громади, району, області та за участі інвесторів. Вже незабаром на Криворіжжі відкриють ще дві амбулаторії. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.